Добрий день! Сьогодні я вам розкажу про базову систему руху для гравця у два D просторі, але сьогодні вже буде про вид зверху. Запустив і підготував усе, але вам треба буде створити проект два D, додати папку Scripts, а у нього додати C-sharp script Player Movement без пробілу. Відкриваємо скрипт. Відкриваємо скрипт, перед старт пише. Перед старт. Ну. Перед старт пишемо. Змінна speed – це публічна змінна скрипта, який має тип float і початкове значення один з половиною. Змінна rigid – це приватна змінна скрипта, який має тип RigidBody два D і не має початкового значення. Публічні змінні можна міняти в інспекторі, а приватні – ні. У старт пишемо. Тут ми задаємо rigid значення функції. Такі функції, як getComponent, належать до класу GameObject, але якщо їх викликати без виконавця, як тут, то функція визве об'єкт, до якого прив'язаний скрипт, який виконує цю функцію. GetComponent дозволяє отримати компонент. У трикутних позначках ми ставимо компонент, який ми бажаємо отримати. У даному випадку це RigidBody два D. У update ми пишемо. Перший рядок, оцей от, створюємо змінну вектор два. Це простий вектор з x та y. Називаємо input і задаємо йому значення нулю. В умові, в кожній умові if ми перевіряємо, чи певна клавіша нажа, натиснута. В даному випадку, наприклад, оцьому от, це D. І міняємо значення вектора, наприклад, x. Додаємо один. Обов'язково нам треба використовувати getKey, тому що воно перевіряє, чи сама клавіша взагалі натиснута. Якщо getKey down, то воно буде перевіряти тільки, якщо воно буде повертати true тільки в той кадр, коли була натиснута клавіша, а up в той кадр, коли вона була відтиснута.
Далі нормалізуємо input. Це, це воно робить так, що якщо ми, наприклад, натиснемо V і D, воно дорівнює, воно, швидкість була дорівнює, як при натисканні D. Останній рядок пришвидшуємо наш rigid на це швидкість. Тепер зберігаємо наш скрипт і час тестування. Зараз трохи підгрузиться. Створюємо невеличкий квадратик. Це у нас sprites, це у нас GameObject, GameObject, два D Object, Sprites, Square. Ну, ми називаємо його Player. Далі нам треба, по-перше, додати, по-перше, нам треба скинути налаштування, щоб воно було по нулям стояло. Додаємо наш скрипт, нічого не міняємо. Тепер Box Collider два D і Rigid Body два D. Player, Player Movement і Box Collider змінювати нам не потрібно, а Rigid Body два D потрібно. Нам, нам треба задати Linear Drag на три, тому що це воно це швидкість, наприклад, цього звичайність, те, що воно, наприклад, падає. Якщо нуль, то воно не буде замідлятись. Якщо три, то воно буде отака от повільненько йти. Вона, вона зменшує вектор з, з кожним кадром симуляції. Gravity Scale — це як, який є розмір цієї гравітації. Якщо в нас нуль, то воно не буде йти вниз. Якщо один, то буде йти вниз, як на, як на планеті, звичайно. І Freeze Rotation, от от у нас, воно заморожує повороти. Якщо в нас воно не натиснуте, воно може отако от повертати. Якщо воно отако, то воно не може повертати. І все. Ми можемо взяти, запустити, протестувати, як воно працює. Ось, отако от рухаємося. На цьому, на цьому сьогодні все. До зустрічі!